Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла. Я вчора подала свій диплом магістра журналістики на оцінку Zentralstelle für ausländisches Bildungswesen, а якщо просто, то ЗАБ. І сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, що ж таке підтвердження дипломів в Німеччині, для чого його взагалі робити. Почнемо з того, що є два різні поняття. Anerkennung – це підтвердження диплому, а також Zeugnisbewertung – це оцінка диплому. Це абсолютно різні речі, і проходять вони по-різному, і потрібні вони для різних цілей. Якщо Anerkennung зобов'язані робити ті люди, які мають регламентовані професії, це, наприклад, лікарі, інженери, вчителі, податківці, юристи. Я цей список залишу в описі до свого відео, він буде написаний німецькою мовою і далі переклад на українську, так ви зорієнтуєтеся. То без цього Anerkennung ці спеціальності не можуть працевлаштуватися в Німеччині. Точніше, навіть не так, тому що я знаходила цікаву інформацію, наприклад, якщо інженер, власне, без Anerkennung може бути прийнятий на роботу, але для цього, наприклад, він зробив Zeugnisbewertung, про це я далі буду розповідати, він може працювати у наймі, то в перспективі, коли цей інженер захоче відкрити своє інженерне бюро, він просто без Anerkennung цього зробити не зможе. Крім списку регламентованих професій, я також хочу залишити в описі до цього відео посилання на сайт Anerkennung in Deutschland. На цьому сайті потрібно написати свою професію, заповнити коротеньку анкету, і далі ви дізнаєтеся, що потрібно саме для вашої професії. Чи потрібно робити Anerkennung, оце підтвердження диплому, чи достатньо буде зробити оцінку диплому, Zeugnisbewertung. У моєму випадку я магістр журналістики, а також у випадку мого чоловіка Мирослава, а він будівельник, він має бакалавр, а також має ще один диплом після технікуму будівельного. Треба робити Zeugnisbewertung. Мирослав цю процедуру вже пройшов. Ось його папери, він це робив, і про це у нас є інформація на нашому YouTube-каналі. Я залишу посилання, ви можете її послухати. Єдине, що зараз трішечки процедура подання своїх документів для Zeugnisbewertung змінилася. Я вчора подавала свої вже документи за новою процедурою, про яку я вам далі буду розповідати. На цьому моменті я вас попрошу залишити лайк цьому відео, написати в коментарях, можливо, ви вже зробили Zeugnisbewertung свого диплому, як довго ви чекали на цю оцінку, або у вас якісь виникають проблеми, тому пропишіть своє питання. І я буду ділитися своїм досвідом, і інші підписники, інші глядачі, які будуть слухати це відео, матимуть для себе якусь інформацію корисну. Можливо, ви робите Anerkennung свого диплому, також можете про це розповісти. Будь-яка інформація буде корисна. У мене тут збираються люди, які завжди допомагають в коментарях один одному. І я вже бачу, навіть відбувається таке, що питання пишуть до мене, а інші глядачі відповідають. Це дуже круто. Ви всі молодці, і я вам вдячна за те, що ви підписані на мій канал. А якщо ви і досі це не зробили, то зробіть саме зараз, бо, на жаль, десь 80% людей дивляться всі відео без підписки. Кілька слів про те, що оцінили Мирославу.
Він надсилав свій перший диплом техніка будівельника після Київського будівельного технікуму, прирівняли до Berufsfachschule. Наступний диплом, який в нього був уже, це бакалавр з будівництва. Він освіту здобував в КІСІ, в Київському будівельному університету, і там навчався 4 роки, і там отримав бакалавра. Так от, тут цей диплом вже був прирівняний до Hochschulabschluss auf Bachelor-Ebene. Тобто цей диплом був прирівняний, будучи бакалавром, якраз до вищої освіти і рівня бакалавра. До речі, можуть прирівнювати ще і писати між бакалавром і магістром. Я і про такі випадки чула. І останнє надважливе питання, як довго чекав Мирослав цих документів, він чекав їх півроку. Хоча на сайті ЦАП вказано, що ви будете чекати оцінку від 3 місяців або до 3 місяців, але насправді в реальному житті люди чекають півроку і навіть 8 місяців. Далі я вам залишаю ще одне посилання, це вже буде посилання на ЦАП, власне, на те, щоб ми з вами зробили Zeugnisbewertung, тобто оцінку диплому. На питання, навіщо оцінювати свій диплом в Німеччині, я б сказала так по-простому. Поки ми тут знаходимося і ніяким чином не оцінили, не підтвердили свої дипломи, то ми вважаємося людьми, які просто закінчили школу. І після оцінки свого диплому з'являються нові перспективи. Так написано на сайті. Я навіть процитую. Цей документ засвідчує відповідність вашої кваліфікації певному освітньому рівню в Німеччині та слугує підтвердженням для державних установ, посольств та роботодавців. Також цей сертифікат з оцінкою диплома містить інформацію, яка пояснює кваліфікацію, отриману в іншій системі освіти іншою мовою. Таким чином, роботодавцю буде легше зрозуміти і оцінити вашу кваліфікацію. Але скажу так насправді, що, наприклад, Мирослав, будучи будівельником, влаштовувався вже в дві різні компанії, то він подавав свої документи, він показував, що в нього є Zeugnisbewertung, але роботодавці не робили на цьому якомусь великого акценту. Все ж таки для роботодавця в першу чергу важливо, перше, це знання німецької мови, ви маєте вільно спілкуватися, ніхто не буде підлаштовуватися під ваше бекання-мекання, вибачте на слові, і ніхто не буде повторювати до вас тричі. Ви приходите працювати в компанію, ви маєте на рівні спілкуватися з людьми, які все життя до цього спілкувалися німецькою мовою, а ви мову вчите рік чи два. І наступне – це ваш досвід роботи. Ваш досвід роботи буде пріоритетнішим, ніж будь-яке Zeugnisbewertung. Але, звичайно, якщо у вас є ця оцінка дипломів, то вона зайвою не буде. І один важливий є моментик, для чого ще потрібно оцінювати ці дипломи. Зараз всі ми, українці, думаємо про те, що якось нам потрібно перейти з 24-го параграфу на якийсь інший параграф. І от, наприклад, для того, щоб перейти на робочу візу або навіть на блакитну карту подаватися, якщо ви перебуваєте ще Не в Німеччині, то для цього обов'язково треба пройти процедуру Zeugnisbewertung. Також на самому сайті ЦАП українською мовою є два невеличких анкетування. Перше, чи потрібна мені оцінка мого диплома? Якщо ви перейдете, то побачите, що буде питання, яка ваша ціль? І є перелік: робота, вища освіта, професійне навчання, використання наукового освітнього ступеня, віза чи посвідка на проживання. От, власне, за цими цілями і можна пояснити те, навіщо оцей Zeugnisbewertung. І наступне анкетування: чи можу я подати заявку на оцінку мого диплома. І для цього потрібно перейти до попередньої перевірки. Коли ми зробимо попередню перевірку, ми також дізнаємося, які документи нам потрібно зібрати для того, щоб подавати їх на оцінку нашого диплому. Диплом українською мовою. Звертаю вашу увагу, що диплом не потрібно перекладати на німецьку. Далі додаток до диплому українською мовою або додаток до диплому європейського зразка. Я знаю, що вже в деякі роки видавались і такі дипломи. Також важливий пунктик: якщо ваш університет приватної форми власності, то потрібно буде ще надіслати сертифікати про акредитацію, дійсні на момент закінчення навчання для вищого навчального закладу для вашої спеціальності. На мій погляд, це найскладніший пункт у цьому питанні, тому що потрібно звертатися до свого університету. Я, власне, писала ректору, проректору, знаходила їх в Фейсбук. В цьому питанні мені також допомагала знайома, яка пізніше, ніж я закінчила університет, ще пам'ятаю всіх моїх викладачів. Я університет закінчила у 2008 році, і там вже все змінилося. Тож, якщо у вашому додатку до диплома не вказана форма навчання, вона може бути денна, стаціонарна, вечірня, заочна, дистанційна, то для цього вам треба ще запросити одну довідку в університеті, архівна довідка навчального закладу, в якій вказана ваша форма навчання. У моєму додатку до диплома вказана форма навчання, тому цього документа мені вже не потрібно було. І ще буде одна довідка про перезарахування навчальних дисциплін для тих людей, які навчалися в одному університеті, а потім переходили в інший. Можливо, у вашому випадку, якщо ви навчалися у державному вузі, вам потрібно буде лише два перших пункти: це диплом українською мовою і додаток до диплому українською мовою. Переклад робити не треба. Далі, наступне, що нам потрібно буде, це попередні дипломи про вищу освіту. Наприклад, я, будучи магістром, подаю свій диплом, і в моєму магістерському дипломі вказано, що я навчалась на магістратурі 2 роки, з 2006 по 2008 рік. То потрібно ще подати і диплом, який в мене був на бакалаврі, де я навчалася ще перед цим 4 роки. Але в моєму випадку в мене є проблема, що мій диплом бакалавра <laughs> залишився в університеті. Тому, заповнюючи анкету з поданням моїх документів, я так і вказала, що мій диплом залишився в університеті, коли я поступала на магістратуру, але навчалася я В тому ж самому університеті і в моєму додатку до магістерського диплома вказано, що підставою для того, що я вступила до вузу на магістратуру, був мій попередній диплом із бакалавра. Думаю, що цього також буде достатньо. Якщо ні, то знову буду звертатися до університету, щоб десь піднімали в архівах і шукали мій диплом бакалавра. Крім цього, потрібно підтвердити ще нашу середню освіту, яка є основою для того, щоб ми вступали до вищого навчального закладу, тобто подати документи про завершення школи після 11 класу і інші документи, які вказані. Тут у нас є перелік наступний. Документ, що посвідчує особу, закордонний паспорт або ID-картка. Ще один важливий документ: якщо ви в університеті навчалися і у вас було дівоче прізвище, наприклад, я була Геч і диплом отримала на ім'я Геч, то зараз мені потрібно для того, щоб підтвердити, що я вже виходила заміж і стала Артюшенко, надіслати ще і своє свідоцтво про шлюб. Крім цього, якщо ви хочете зробити оцінку цього диплома для роботи або потрібно подати заявку для отримання блакитної карти, то ще потрібно надіслати копію трудового договору або письмове підтвердження про прийом на роботу в Німеччині. І мені розповідають підписники, що ті, хто надсилають ось такі документи, то їхні заявки на оцінку диплома розглядаються швидше. Задача номер два. Після того, як ви зібрали документи, потрібно зробити PDF із цих документів. До кожного окремо. Окремо ми робимо PDF для диплому, окремо ми робимо PDF для свідоцтва про шлюб, окремо ми робимо PDF для вашого закордонного паспорту. Зробити ці PDF я рекомендую у програмі, яку можна встановити на свій мобільний телефон. Називається вона Genius Scan. Вводиш просто телефончиком своїм на документ, і він робить дуже якісний знімок. Ну і дійшли до третього, найважливішого пункту. Тепер ми маємо подавати ці всі документи та реєструватися на сайті. Переходимо до мого комп'ютера.
Переходимо на сайт за моїм посиланням. Далі багато хто запитує, де можна подати заявку. Ось наводите на оцінка документів про вищу освіту і буде слово «заявка». Далі, чи може я подати заявку на оцінку диплома? Якщо ви попередньо це вже зробили, то більше цього робити не треба. І ми бачимо процес подання заявки. Створити обліковий запис на bundID. Я знаю, що з цим у багатьох виникають проблеми. Переходимо на цей сайт bundID, створити обліковий запис або увійти. В моєму випадку я вже буду входити, бо я запис обліковий створила вчора. І тут є декілька варіантів, за допомогою яких ми можемо створити свій новий обліковий запис. Посвідчення з онлайн-функцією, посвідчення ЄС, не німецьке, сертифікат Ельста, ім'я користувача та пароль. У моєму випадку мені знадобився сертифікат Ельста.
Ельста – це сайт податкової служби Німеччини. Якщо ви сьогодні на ньому не зареєстровані, то в перспективі ви в будь-якому випадку будете на ньому реєструватися, бо вам десь треба буде влаштовуватися на роботу, вам треба буде в перспективі робити Steuererklärung, подавати свої податкові звітності і так далі. Ще кілька слів про Ельста. Як проходить тут реєстрація? Спочатку ви проходите звичайну коротеньку форму, після того чекаєте приблизно тиждень на лист, який прийде на вашу пошту з паролем, який потрібно буде використати, щоб завершити реєстрацію. Після завершення реєстрації ви отримаєте онлайн-сертифікат. І, власне, цей сертифікат з Datei мені треба зараз і додати. Ось він у мене є, Людмила Ельста. Я його додаю, потім ввожу свій пароль, таким чином логінюсь. І ось таким чином я і реєструвалася на bundID, і зараз зайшла на цей сайт. Я вам просто підказую один із можливих шляхів реєстрації. Далі підготувати потрібно документи. Ми вже їх попередньо також подивилися, які документи нам потрібно, підготували ці документи. Далі заповнити формуляр в особистому кабінеті. Особистий кабінет – це мається на увазі на цьому якраз Bund. Після заповнення формуляра залишиться лише сплатити збір, це 200 євро. Я вчора також пройшла вже цю процедуру, у мене зараз є просто про це підтверджуючий лист. 200 євро оплата, власне, оцієї оцінки свого диплому, і оплату можна провести або на рахунок, або за допомогою PayPal. І, власне, після оплати цих 200 євро вже ЦАП і переходить до опрацювання заявки, яка становить 3 місяці, хоча насправді показує практика, що і півроку, тому не треба розраховувати на цих 3 найближчі місяці. Зверніть увагу на таке речення: короткий термін опрацювання заявок передбачено лише для отримання блакитної карти ЄС або в рамках прискореної процедури для кваліфікованих працівників. Я також думаю, що це пов'язано із візою, робочою візою. Також кілька важливих моментів, що в особистому кабінеті буду отримувати повідомлення, в особистому кабінеті я можу відстежувати статус моєї заявки, і також щойно оцінка диплому буде готова до завантаження, я отримую про це повідомлення. Тобто, якщо раніше мій чоловік отримував по пошті, звичайній пошті листа, то зараз вже електронного листа я буду отримувати. Ось так вони облегчили цю процедуру Zeugnisbewertung.
На цьому все. Якщо вважаєте інформацію корисною, не забувайте поставити лайк цьому відео, діліться з друзями, допомагайте відео вискочити в рекомендовані. Я ділюсь інформацією безкоштовно, я десь там розкопую, накопую і розповідаю вам про це. Тому я дуже рада, коли ви дякуєте мені в коментарях. Пока!